Який хотіла виокремити. На початку цієї операції були, ну, принаймні, великі сподівання на те, що Росія частину, велику частину своїх а, військ зможе якраз перекинути з Донецького напрямку, з Харківського, з південного напрямку для того, аби відновити контроль на а, Курщині. Минуло два тижні. Так, дійсно були е, зафіксовані певні перекидання, але не в тих об'ємах і далеко не в тих силах, на які покладалися надії. А, власне, ваша позиція з цього приводу, що ви думаєте, наскільки, я не знаю, мож, можливо бути так, що Донбас, принаймні Покровський зараз напрямок, він набагато важливіший, ніж Курщина, і дійсно Росія не стане перекидати свої основні резерви?
Вона буде змушена це робити. Вона це вже робить. Просто російська армія опинилася перед декількома викликами. Перш за все, всю логістику вони будували, шляхи сполучення сугубо в напрямку України, сугубо на східний чи там північний напрямок, район Херсо, Харківщини чи на південь. Вони не розглядали навіть в теорії те, що буде удар по їхній території. Тепер їм приходиться змінювати логістику, їм приходиться, вони резерви, між іншим, які готували задіяти восени проти Збройних сил на Покровську і на, взагалі на всьому східному напрямку, скажімо так, район Часового Яру, зараз вони переобладнують для ведення мобільної війни, щоб і частину кинули, а частину ще будуть перекидати для того, щоб провести військові операції про стримуванню наших Збройних сил. Це сурова для них необхідність.
Ну, пане Іване, чесно кажучи, поки що не видно, щоб вони перекидали масово своїх підрозділи, хоча б, не знаю, там, з Покровського напрямку.
Вони цього не роблять. Вони дозвольте. Вони цього не роблять не тому, що не хочуть, тому що вони мусять переорієнтувати роботу своєї армії. В що вони зараз закладають основи, це переорієнтування, зміна логістики, складування, перекидання командних штабів. Це все вимагає часу. За рахунок цього часу якраз і ми розширюємо свої напрямки, що фланги, що просування в глибину території ворога. Ми ж бачили, що як, які колони їхніх військ знищуються, які вони перекидають на маршах. Зараз росіяни все, що туди притягають, вони кидають у зустрічний бій. Але це не є е, повноцінна військоборона чи протидія Збройним силам. Вже підраховано, що вони змушені будуть в Курщину затягнути від п'ятдесяти до ста тисяч сил. По-різному рахують. Це ще буде залежати від тих об'ємів, скільки ми займемо. Вони не тому, що не перекидають.
Ну, є оцінка в двадцять тисяч, пане Іване. От її наводить Wall Street Journal.
Зараз, для початку, для початку, для початку, це Орнон Джордан, які сказали, коли ще були, коли була розмова про менше тисячі квадратних метрів, кілометрів.
Там.
Так, я це все знаю.
Так, сьогодні, принаймні, третє місто, говорять російські воєнкори, підірвали.
Так. Третій міст. Це ми ж розуміємо, що навіть потім от форсувати ріку, яка, скажімо, не має через себе мости і логістику, це потребує в рази більшої кількості війська, ніж при наявності мостів чи якісних понтонних переправ.
До речі, пане Іване, перепрошую, що вас перебиваю, але цікаво, власне, от в цьому районі Глушківському, да, який ми зараз, ну, таким чином ізолюємо, підриваючи мости, да, є якісь орієнтовні, можливо, підрахунки, скільки там може перебувати російських військ на цій території?
Зрозуміло, якщо наші, знову ж різні цифри від семисот до двох тисяч. Зрозуміло, чому такі різні цифри. Не, не, невідомо, які розрізнені російські частини туди відступили ще. Постійно вони там ті, що відступають, от, власне, і підтягаються в ці, цю, в ці підрозділи, які вже знаходились там. Важливо, що якщо наші мости знищують, це означає, що в них там в глибині тилів дуже рідка система протиповітряної оборони і протидії. Оце важливо. Це, напевно, найбільше важливіше, аніж визначити, скільки росіян в оточенні. Всі, що будуть в оточенні, всі потраплять в полон, їх перерахують, цифри назвуть. А от, от знову ж класичний приклад розриву логістики. І навіть якщо вони зараз і, і, і спроможні підвіз, там, скажімо, боєкомплекту, він не може переміщатися, бо знищений міст. Їм зараз додаткові сили інженерних військ для того, щоб спробувати побудувати хоч якісь понтонні переправи. Це, це, це величезний мах роботи додатковий, це знов додаткові сили, люди, засоби. Це я, тим паче для того, щоб як воюють росіяни, щоб зчинити якусь протидію нашим Збройним силам, щоб провести контрнаступ і так далі, вони завжди збільшують про відношення до наших військ мінімум в три-п'ять разів. Ми розуміємо, що навіть ті сили, які воюють на Донеччині, ну це не три-п'ять тисяч українських військ, це, це дещо значно більше. Тут ми можемо вже говорити про те, що росіянам хоч для того, щоб зупинити, я вже не кажу вибудувати інженерні чи перейти в контрнаступ, треба десятки тисяч.
Угу.
І вони їх перетягнуть, вони їх і тягнуть.
Угу.
Просто, я кажу, які виклики, з якими вони стикнули.
Пане Іване, а щодо, от, власне, найгарячішої точки фронту, Донецький напрямок, Покровщина, власне, війська ворога наблизилися до міста ледь не впритул. Яка ймовірність того, що ми дійсно можемо втратити це місто? Бо за останні дні фіксують набагато більше посилення вогневого контролю з боку окупантів, ну і, власне, закликають до евакуації місцевого населення. Ситуація доволі критична. Знаємо, що і речник сто десятої окремої механізованої бригади зазначив про певний такий, можна сказати, брак снарядів через розширення лінії фронту, я маю на увазі Курщину. Що ви зараз бачите на мапі бойових дій саме на цьому напрямку?
Ну, казати, що впритул, це означає, що мали би бути росіяни по окраїнах міста. Вони на відстані там більше десяти кілометрів. З урахуванням, що ворог просувається в тиждень там по сто-двісті метрів, п'ятсот, ну нехай навіть до кілометра. Ми розуміємо, що це так, вони під вогневий контроль можуть зараз артилерійський взяти, наприклад, окраїни міста. Це потенційно можливо. Але казати, що зайти, зайшли в місто, це, чи вони вже на підході до міста, ну це теж неправильно. Так вони завдадуть сильних руйнувань зараз, навіть маючи можливість десь вражати місто. Але щоб зайти в саме місто, ну біля Часового Яру вони топчуться скільки часу, в Авдіївки, а Покровськ – це велике місто, воно там налічувало до дев'яноста тисяч населення до широкомасштабного вторгнення.
До сімдесяти, так.
Тобто до дев'яноста, вон зараз там біля сімдесяти залишилося, тобто частина виїхала. То розуміємо, що це великий населений пункт, що так просто його взяти вони не зможуть. Це якщо ми вже би говорили про якийсь масштабований прорив там і лінія оборони би вибудовувалася, була би по окраїнах міста, бої би велись на окраїнах міста. десять кілометрів для російської армії в сучасних умовах – це дуже багато. Але, звичайно, що виклик серйозний, ризики є. І добре, що відповідні органи вже реагують там в питаннях переміщення населення, в питаннях тої ж самої взаємодії з місцевим населенням. Там можуть бути питання, є в багатьох питання до органів місцевого самоврядування Покровська, яке десь свій час не дуже добре поступило, коли там масово виділяли кошти на відновлення клумб. Але я думаю, що це
Вчора люки почали міняти, я бачив такі кадри.